І на рахунок три показуємо, у кого найдовший язик.
Готові? Один, два, три!
У Житомирі вчора провели захід для дітей-переселенців. «Щасливе дитинство України» – це не просто назва свята, це мрія кожного з нас вже майже півроку. Після початку повномасштабного вторгнення Віка з маленькою сестричкою Дарією були змушені втікати з Ірпеня до бабусі. У їхній будинок, школу та садочок влучили російські ракети.
Настала така ситуація в нашій Україні, настала війна. Ось, і ми приїхали сюди.
На святі діток веселили аніматори-супергерої та працювала безліч локацій. Малювали на тілі, грали на музичних інструментах і розважалися з ручними голубами.
Праву свою так. Ось там, на тій локації, розфотографуватися. Давайте розпочинати наше свято.
Мені подобалось, як попугай сідає.
Також дітки могли відвідати майстер-класи з ліплення пластиліном, дівчаткам ще й заплітали волосся. Не забули і нагодувати малюків. Безкоштовно роздавали морозиво, попкорн і солодощі. Маленька Алісія каже, найкраще на святі дивитися, як готують солодку вату.
Сегодня я была, я делала попкорн и мороженое, а потом сладкая вата. Самое классное – это как делать вату.
Однією з улюблених локацій малюків була поліцейська машина. Там вони приміряли бронежилети та каски, фотографувались зі щитами та за кермом автомобіля. Найбільш сміливі навіть говорили в гучномовець.
Слава Україні!
Часто ми залучаємося до таких заходів, де ми демонструємо дітям спецодяг поліцейський, спец, спецзасоби, які поліцейські користуються при несенні служби. Дітям дуже цікаво. Автомобіль патрульний дуже привертає багато уваги. Говорять, діти через гучномовець включають сирену.
Діти повинні залишатися дітьми. Це твердження загальновідоме та актуальне у всі часи. Тож проводити такі свята зараз украй важливо, каже матуся, що була змушена тікати з сином із Мелітополя.
Діткам це треба, їм це подобається, вони відволікаються, вони насолоджуються життям, вони почувають себе дітьми.
Свято проходило у три етапи, щоб охопити якомога більше малечі. Загалом на захід запросили понад триста дітей.
Управління культури Житомирської міської ради сьогодні запросило на заходи лише дітей, які тимчасово перебувають в місті Житомирі. Безмежно радіють і батьки, і діти, тому що я вважаю, і управління культури Житомирської міської ради вважають, що такі заходи потрібні, тому що вони зараз емоційно підтримують дітей, тому що діти, ну, мають мати нормальне дитинство.
Анна Чепель, Данило Маманчук, телеканал С К один.